Наступальний потенціал підарів видихся. Розповідаю, а з вас репост, лайк та коментар автору та військовим, які також дивляться мої новини. Якщо брати перші заходи Д Р Г іпотечників в Сумське прикордоння, то сьогодні шість місяців, як триває наступ підарів на напрямку. Ці тварини з Залісся змогли зруйнувати, а потім захопити тільки дев'ять сіл на десять-двадцять хат в пішій віддаленості від свого кордону. Одне село Новомиколаївка в сірій зоні, за три села Олексіївка, Яблунівка, Юнаківка тривають бої. Через велику кількість українських дронів ці боржники Путіна ходять в атаки м'ясом, без жодної бронетехніки і часто навіть без артилерійської підтримки. Мотоцикли і квадроцикли теж закінчилися. З С У, знаходячись в обороні, звільнили назад Андріївку, Кіндратівку та Варачине. Я старався для вас, але ця платформа не поширює ці випуски, тому зайдіть на мою сторінку самостійно і передивіться публікацію про річницю Курської операції та про тридцятий підерський полк, щоб і росіянам зайшло в рекомендації, а там для вас всередині родзинка випуску про нашу Бабу Ягу. По лінії Л Б З в районі Безсалівки ворог перегруповується та доукомплектовується, але, звісно, під жужжання наших дронів. Я не казав в попередніх випусках, але іпотечники останні дні здійснюють на наші позиції в Новий Путь якісь недолугі штурми. І крім великих втрат в них, більше сказати нічого. Ну, нечисть. Проти окупантів З С У вчора провели десять контратак. Щоб врятувати своїх невдах біля Кіндратівки та Олексіївки, командування окупантів розпочало для відволікання наших сил наступ на Новоконстантинівку силами сорокової бригади, яка виявилася там безпорадна. Тоді окупанти там на допомогу кинули ще підрозділ з вісімсот десятої бригади. З С У, провівши і вчора в районі Новокостянтинівки декілька контратак, завершує розгром цих підерських підрозділів, як то кажуть, в останню путь. Тим більше, що наші дрони атакують їх сили на виході ще в Курській області в Єлізаветівці. На північному сході від Кіндратівки З С У так відбили атаки, що сто сімдесят сьомий підерський полк зупинився і перестав далі сунути. В Олексіївці матроси далекого плавання облюбували там річку і готуються її обороняти. Радує, що тридцятий Самарський полк закінчив свою бойову славу. Казакам слава! З С У тримають звільнене село Варачне та відбивають успішно всі атаки підарів. В Яблунівці З С У атакували, але без просувань. Хоча З С У логістику в Юнаківку перекрила і поповнень резервами у підарів зменшилося, та спав темп наступу, але ворога там ще багато, і вчорашній контрнаступ великими силами з залученням бронетехніки не дав нам бажаного просування. В районі Садків у іпотечників анархія і деорганізація, які далеко від свого командування.
Повертатися на П П Д ним не варіант, а йти в атаку вони не хочуть, так і чаляться в тому лісі, потихеньку втрачаючи позиції. А З С У туди навалює постійно артою і спостерігає, який там двіжняк в зоопарку. З С У найкраще, слава Україні!